Всім привіт! Сьогодні готуємо лаваш з сиром, сулугуні та зеленню. Для рецепту нам знадобиться сир, сулугуні, ваша улюблена зелень, кілька зубчиків чеснику та, звісно ж, лаваш. Спершу нам потрібно натерти сулугуні та подрібнити зелень. До глибокої миски додаємо сир та ретельно розтираємо його виделкою. За бажання додаємо кілька зубчиків подрібненого часнику. Сюди ж додаємо зелень та натертий сулугуні. Все ретельно перемішуємо. За бажання ви можете додати сюди свої улюблені приправи, проте сіль додавати не потрібно, оскільки сулугуні і так солоний. Беремо ваш улюблений лаваш, у мене це лаваш з базиліком. Оскільки він достатньо великий, я ділю його навпіл. На лаваш я викладаю приблизно три столові ложки начинки, трішки її придавлюю руками, щоб вона не висипалася в процесі закручування лаваша, та згортаю його, як показано на відео. Цей лаваш ми можемо відправити на десять хвилин у попередньо розігріту духовку, обсмажити його на сухій сковорідці з обох сторін по кілька хвилин, або ж приготувати на грилі, як це зробила я. Ось так виглядає наш лаваш всередині. За бажання ви ще можете додати томати у лаваш при приготуванні. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та залишайте коментарі під відео. Приємного апетиту!